Це програма «Крок назустріч» та її незмінні історії про Божі чудеса у людських долях. Сьогодні я продовжу розмову із подружжям Володимира та Наталії Смальків. Саме ця сім'я минулої суботи розповіла свій секрет щасливих сімейних стосунків, де відсутні зрада та ревність. Залишайтесь в ефірі дванадцятого каналу, адже сьогодні вони розкажуть, з яким випробуванням їм довелося стикнутися нещодавно. Розмову з Володимиром та Наталією Смальками я продовжила у Грін-кафе, що знаходиться у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Подружня пара радо прийняла пропозицію знімального колективу «Крок назустріч» щодо продовження їхньої історії за чашкою чаю у неформальній атмосфері. Будемо продовжувати історію вашої сімейної пари, адже у попередньому випуску ми дізналися, на якому фундаменті будувалися ваші сімейні стосунки. Я пропоную зараз глядачам програми «Крок назустріч» пригадати, що це за фундамент, а опісля ми повернемося і будемо продовжувати. Отож, дивимося. Вік цієї пари близько трьох років. За цей час вони по максимуму відчули на собі привілей тих сімей, які до одруження зберегли свою цнотливість. Саме ця чеснота стала для них міцним фундаментом у будівництві подружніх стосунків.
Велику роль зіграв тато, тому що вони жили без Бога дуже довгий час. Пізніше, як пізнали його, і завжди говорили мені, якщо ти хочеш мати гарну сім'ю, гарного чоловіка, ти мусиш себе берегти, мусиш прикладати зусилля.
Керувався тим, що бути збереженим в цнотливості, того, що в цьому велике благословіння. Бачу це з життя мого дідуся, у якого було семеро діток, у якого було п'ятдесят п'ять внуків і вже більше як сто двадцять правнуків. Бачу це з життя мого тата, де щасливі сім'ї, де є вірність, де немає зради, де є любов до останнього подиху життя. Вдалося зберегти цнотливість, благословенно одружитися. І на сьогоднішній день ти не стикаєшся з питаннями ревнощів, не стикаєшся з питаннями підозри на вірність. Все завдяки тому, що ти знаєш, що ти був збережений, і твоя дружина була від цього збережені. І ця вірність, вона об'єднує і допомагає жити і не давати тріщин в сімейному житті.
Буквально після зйомки, яка відбулася тоді, у вашій сім'ї дещо відбулося, яке сколихнуло вас, і ви навчилися щось нового. Що саме сталося, Володимире?
Наталя запропонувала мені, підготовившись до народження нашої дитинки, здати піти в поліклініку деякі аналізи. Прийшовши туди, я думав, що все швидко пройду, але не так вийшло. На першому же флюорографічному знімку лікар мене зупинив і задавав такі незвичні для мене до цього часу запитання.
Які це були запитання?
Запитав мене, чи я не палю. Я відповів, що я ніколи цього не робив. І після декількох запитань сказав прямо в очі, що з ймовірністю дуже великою в тебе туберкульоз. Зважаючи на це все, він запропонував мені на підтвердження звернутися в інфекційну лікарню міста Луцька. В той же день я поїхав туди, здав всі необхідні аналізи для підтвердження і потрібно було чекати результат два дні. І це був такий час якогось переосмислення і навіть зупинки, я би сказав би, в нашому житті.
Так, адже молоді, чекаєте дитину, у вас мрії, плани. І очевидно, що було важко ці два дні чекати результату. Все ж таки, прийшов результат. Який був діагноз?
Лікар сказав, що туберкульоз не підтвердився, але в мене, з його слів і діагнозу, який він написав, закрита форма пневмонії. Я не розумів, що це, він так не пояснив, дав направлення мені до лікаря. Я коли їхав, зразу гортав сторінки інтернету і натрапив на таку інформацію, що точно від такого діагнозу, як в мене, в нас в Луцьку, померла сорокадев'ятирічна вихователька дитячого садочку. В той же день, коли я читав цю інформацію. І я зрозумів, що є на небі Бог все-таки, який контролює все, що відбувається. І в той же час я подякував, що ми це вчасно виявили, і ми могли нормально, завчасно почати наше лікування. Але перед тим в мене було на серці бажання зробити це разом з Богом. І я був в місті, зайшов до служителя, і разом з служителем ми помолилися за мене. Він Звершив молитву з оливопомазанням, і після того я тільки приступив до лікування. Ми просто віддали цю справу в руки Божі, і раз Бог дав таку нам можливість це завчасно виявити, я зрозумів, що Бог все-таки має ще план на моє життя, і це був такий дзвіночок порозважати, пороздумувати і зрозуміти, що в двадцять п'ять років потрібно бути готовим до того, що твої плани можуть всі зупинитися, і потрібно буде готуватись до вічності.
В твоєму випадку, коли ти почув про хворобу, яка може призвести до смерті, ти боявся? Ти був готовий? Як це в тебе відбувалося?
Ну, скажу так, що природню смерть неприємна для кожної людини, незалежно від її віросповідання. Ми так створені, щоб жити. Але я процитую Слово Боже, де написано так в Євангелії, що зарплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Кожна людина, вона є грішна. І після смерті гріх має над нею владу. Але люди, які одного разу в покаянні прийшли до Ісуса Христа, то смерть і воскресіння Ісуса Христа, вони мають владу і над гріхом, і над смертю. Тому що Ісус Христос, Він перший і останній, хто переміг смерть. І Євангеліє каже, що дар Божий, який ми отримуємо, прийшовши в покаянні до Ісуса Христа, це вічне життя. Тому я згадую своїх чотирнадцять років, коли я свої коліна схилив перед Богом і отримав цей дар, вічне життя. В покаянні прийшов до Ісуса Христа, і з того часу якось смерть мені не страшна.
Тобто в твоє серце і в твоє життя прийшла впевненість, що за тобою хтось стоїть, ім'я якому Ісус Христос, і який своєю кров'ю, своєю жертвою воскресінням, Він просто заступається за тебе, дає тобі право на вічне життя.
Я знову процитую Євангелію, написано «віра від слухання, а слухання від Слова Божого». Оце Слово Боже, яке я колись прочитав, про яке мені розказали батьки, де я його чув в церкві, воно мене спонукало зрозуміти, що я є гріховна людина, мені потрібно покаяння. І після того, коли я звершив покаяння, смерть не є страшною.
Для глядачів програми «Крок назустріч» ми можемо залишити пораду читати Біблію, Боже Слово, з якого ми можемо черпати цю інформацію для своєї душі, як не боятися смерті, як отримати дар вічного життя і мати впевненість у спасінні. Дякую тобі за розповідь, але на цьому, дорогі глядачі, Програма не закінчується, адже свого часу у дитинстві Наталії теж відбувся момент, у якому вона відчула і зрозуміла, що Бог сильний і Він відповідає на молитви. У дев'ятирічному віці у Наталії з'явився біль у спині, який супроводжувався нудотою та втратою свідомості. Батьки почали бити тривогу і розпочали обстеження. На жаль, лише через два роки лікарі виявили недугу, яка спричинила вище вказані симптоми. Це був гідронефроз четвертої стадії лівої нирки. Просто кажучи, вона розкладалася, а тому потрібно було негайно робити операцію по видаленню нирки.
Прийшов час готуватись до операції, і я взагалі не боялась, не переживала. Я з дитинства була дуже такою щирою, простою до Бога. Я завжди йому довіряла. І в цьому випадку також я була зовсім спокійною. І я пригадую розповідь свого тата. Я проснулася після наркозу, і перше, що почала шукати, якби трубочки, бо мені так розповідали, що якщо залишиться, то нирку, ну, нирка на місці. І я кажу, та, та, е, трубочки, кажу, на місці, то, певно, нирку не відрізали. А він такий з плачем каже, відрізали, доця. Е, я кажу, та як... Та нічого, якщо і відрізали, кажу, це Господь зробив операцію, я жива. Він каже, це лікар робив. Я кажу, тат, кажу, якби лікар робив, я би померла. Ну, я настільки була завжди щира, вірила, довіряла дуже Богу. І навіть в той момент я не себе підтримувала, а батьків. І всіх, ну, якби надихала такою простотою і щирістю дитячою.
Твоя віра, яка була в дитячому серці, вона допомогла не тільки тобі, але й твоїм батькам. Так, адже вони переживали за тебе, за твоє здоров'я, життя. Що ж почало відбуватися далі? Ти залишилась без нирки, ти почала підростати, молода дівчина. Це впливало якось на твоє життя?
Впливало, тому що мені казали, ти мусиш себе берегти, в тебе одна нирка, е, якщо ти вийдеш заміж, тобі треба народити дітей, а навіть здорові жінки їх не можуть виносити. Тобто мені постійно це нагадували. Я завжди думала, а може мене ніхто не схоче заміж брати. Ну,
Я процитую текст Слова Божого, де написано, що якщо ми, будучи злі по своїй природі, своїм дітям видаємо все найкраще, добре, то тим більше Отець наш Небесний, якщо ми в нього попросимо хліба, то хіба він нам подасть камінь? І Наталя, так само, як і я, ми з дитинства, з своїх юначих років, ми просто в простоті в Бога просили, і Бог відповідав на наші молитви явно. От ми одружилися, ми маємо щасливу сім'ю.
У нас є все необхідне, ми живемо і радіємо життю, і славимо Господа. Бог є добрий. І навіть з прогнозів і деяких лікарів, і людей, що будуть проблеми в нас із вагітністю, із народженням дитини до цього часу, вже от сьомий місяць, все протікає благословенно, благополучно, і ми вже чекаємо з нетерпінням народження нашої дитинки, нашого первістка. Дякуємо за це, Господу.
Користуючись нагодою, ми також благословляємо іменем Божим вашого малюка. Будемо чекати також його появи, адже ви є вже нашими учасниками програми. І наостанок, з якими словами ви звернулися б до телеглядачів програми «Крок назустріч», особливо тих, які сьогодні в очікуванні смерті, як би це не звучало дивно, вони знають, що їхні дні, вони просто стікають. Як бути готовим стати перед Богом?
Одного разу Ісус Христос промовив такі слова: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ісус Христос на вас чекає. В Нього є для вас надія, спокій і радість, а найбільше спасіння для вашої безсмертної душі.